Давай нам сніданок. А то в мене кава є, а в Бориса нема. Да, Боря? Що за справи? А, смакота. Я ще та каву не пила. Перший раз в житті. Він як вчора прийшов, тут ходив. Зранку відкриваю двері, дивлюся, Боря сидить. Виходить, він тут ночував. Ой, я ще роги <laughs> мішають. Такі великі вже. Йому навіть дощ не мішає. Хрумай, Боря, хрумай. Де ще таке може бути, щоб з оленем каву пити? Борь, правда? А роги просто з кожним днем стають більші. Вони вже такі якісь, де набагато більші навіть, ніж вчора. До речі, йому дуже важко спати з ними. Бідося так мучиться. Ну, чи то мені так виглядає. Такі великі. А він, до речі, дуже цікаво бере. Навіть відтягує. Опа. А що тут таке?
Поперхнувся.
На, Боря, ти можеш там <laughs> себе обслужити. Але Боря дуже не любить, коли пуста тарілка.
Так, бігати. Дай, Боря, копай мені тарілку. Що, Боря, можна тепер тебе гладити? Ти вже добрий, поїв. О, Боря, я хочу тікати. Може, я би тобі ще принесла. Це вчорашній щавель, який ти не з'їв. <laughs>